Пропоную вашій увазі мандарини з зефіру. Починаємо з приготування зефірної маси та беремо ось таку напівсферу. В мене невеличкого діаметру, ви можете взяти більше. Форму я ретельно змащую олією та заливаю масу. Добре розрівнюю. Даю час гарно стабілізуватися, тут важливо не поспішати. Коли наша маса готова, обережно дістаємо зефір та з'єднуємо половинки між собою. А тепер найцікавіше. Я беру звичайну терку і формую текстуру наших мандаринчиків. Кожен мандарин обережно проводжу по всіх сторонах. Ось так. Для фарбування я заздалегідь змішала жовтий та червоний барвники та отримала насичений помаранчевий колір. Просто катаю мандарин у сухому барвнику. Після фарбування ще раз легенько проходжусь по терці, для більшої реалістичності додаю хвостик. Зберігайте, готуйте та смакуйте із задоволенням.